Знижки представляють єдині знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс. двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
На півдорозі до АЕС. Суджа, що на РФ, у паніці. Люди тікають і все кидають, а все тому, що нібито ЗСУ вже поруч. Чому саме це місто вибрали для наступу в РФ? Чим воно корисне Україні? І факт, який вас точно здивує про Суджу, розповім вже за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ну, про те, що у Курській області стався якийсь прорив, ви вже точно в курсі. Якщо ні, то всі деталі можете знайти у наших попередніх випусках. Та цього разу ми хочемо звернути вашу увагу на містечко Суджа, що на Курщині. Там справжня паніка. Місто розносять, люди тікають, та от біда, евакуювати їх нікому. В місцевому телеграм-каналі радять, куди дзвонити, але там кажуть, що нічим допомогти не можуть. Питання, а з яких пір люди просять евакуювати себе в адмінів телеграмів?
По поводу эвакуации звоните сто двенадцать, требуйте от них, мы помочь не можем.
Одні рашизмі переконують, що всі вже евакуйовані, інші скиглять, що ще багато людей у місті й досі залишаються.
В Судже по-прежнему остается большое количество мирных жителей. В городе наблюдаются многочисленные возгорания и разрушения здания, обстрелы из артиллерии. Без остановки работает П В О, отсутствует электричество и водоснабжение. Жители оказывают помощь друг другу, кто-то подвозит воду, а кто-то помогает эвакуировать людей. Держимся, родная Суджа.
Так, Суджа, держитесь. СВО воно таке, приносить руйнування, забирає воду та світло. Ну та й нащо воно вам? Головне, що тепер і ви можете насолодитися своєю СВО. Радісно за сусідів, дуже радісно. А ось вам результати бойової роботи розрахунків еф пі ві-дронів у Суджанському районі Курської області. І це на хвилиночку за Суджею вглиб області, а не ближче до кордону.
Уже вообще как далеко от Суджи. С рэбом даже сожженные пацаны. Вот так вот бывает. Вот и камазик у нас здесь.
А, на колесо.
Подвиг. Специально для проекта Варгонзо. Вот смотри, хохлы, куда ДРГ добралась. Это уже десять километров за Суджу в сторону Обояни. Вот такая вот.
А ще подейкують, що Суджу кинули взагалі на призволяще, і якщо в Курську є хоча б літаки, то там немає навіть хвальоного Пе Ве О.
Украина вторглась в Россию через наш город. В три часа одиннадцать минут начался обстрел. Мы в чем мать родила. Сначала прыгнули в машину, отъехали, потом пришлось возвращаться под снарядами, за документами. Дом наш обстреляли. Вот, возвращаться туда опасно. Там уже танки стоят со стороны Свердликова, въехали. А по правительству объясняют, что все ровно, все четко, ничего нету. Это полный... Возвращаться туда — это страх, это, это бред полный.
Где наша армия хваленая? Где одно ПВО? Ничего. Тут в Курске хотя бы вертолеты летают. У нас там нету них. Был Ахмат войска Чечня, они походу первые свалили оттуда. Люди стоят на трассе, начиная от больше Солдатского района до Курского кольца. Тех, у кого нету средств, они не могут вернуться домой пока. Родители остались, грубо говоря, умирать. Они не поехали. Очень печально.
Ну а тепер детальніше про Суджу і чому для наступу було обрано саме це місто. Ось аналітик розповів, що Суджа розташована в низині. Наступ іде з височини, що дає вогневий контроль над логістичними шляхами. Крім цього, від Суджі йде важлива залізнична лінія, яка забезпечує російське угруповання «Північ». Контроль над нею послабить постачання угруповання, змушуючи російську логістику проходити через Білгород. Угруповання «Північ» розділене на чотири групи. Кажуть, що нібито Зе Ес У наступають у фланг, перерізаючи постачання іншим групам. Ну а ще через Суджу проходить газопровід, який раніше використовували для постачання газу до Угорщини. Контроль над Суджею дає Україні важіль тиску на угорське керівництво. Ну і вишенька на торті – є інформація, що ті, хто здійснили прорив, вже контролюють газовимірювальну станцію Суджа. Хоча, звісно, росіяни це категорично заперечують, але не всі. Дехто в мережі таки каже, що все, хана Зе Ес У на місці. А ще, ну так додам, між слів, на момент підготовки випуску до Курської атомної станції, за яку так бояться росіяни, залишилося трохи більш ніж вісімдесят кілометрів. А ось як панічно на це реагують в розпабліках.
Одна из самых больших насосных газораспределительных станций в Европе, Суджа, перешла под контроль В С У. Полпути до Курской АЭС пройдено, сам город Суджа уже эвакуирован. Командование на месте приняло решение сдавать его х**.
А хочете цікавої інформації на другий день визволення Курської області? Так от, Суджа з двадцять дев'ятого листопада по двадцять сьоме грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року була столицею радянської України. шістдесят відсотків населення вважали рідною мовою українську. Все стає на свої місця. Українська влада і військове командування всі ці події наразі не коментують. Ну а тим часом Укрпошта дарма часу не втрачає. Зокрема, голова Укрпошти Смілянський анонсував відкриття нового відділення ем, Суджі Курської області. А буде воно на місці колишнього відділення пошти Р Ф.
Шановні друзі, з метою якісної доставки посилок преси та письмової кореспонденції нашим героїчним З С У та громадянам Р Ф, звільненим від окупаційного режиму, А Т «Укрпошта» планує відкрити відділення за адресою вулиця Совєтська, дванадцять, місто Суджа, на місці колишнього відділення Пошти Росії.
Враховуючи, що треба трохи прибрати совок та певні наслідки бойових дій, час та дату відкриття відділення повідомимо пізніше, слідкуйте за новинами.
Підхопила естафету і Нова пошта, там вже опублікували координати, де розташовуватиметься відділення у звільненій Суджі. Висловився на рахунок прориву і журналіст Сергій Стерненко.
Давайте поговоримо про те, яка в нас загалом склалася ситуація на прикордонні. Отже, Владімір Путін кілька місяців поспіль казав, що якщо Україна буде обстрілювати російське прикордоння, то він почне операцію санітарної зони. У травні росіяни розпочали на півночі Харківської області. Станом на зараз цей наступ зупинено, але з огляду на те, що росіяни почали наступати з Білгородської області, очевидно, що бойові дії і удари по території Білгородської області значною мірою інтенсифікувалися. Ворог дуже багато повторював, що він буде наступати на Сумську область. Начальник ГУР Буданов казав, що росіяни готують наступ на Сумщину, його немає. Зате відбувся наш наступ, напевне наш. Немає ж поки офіційної позиції, поки. На Курщину із території Сумщини. Загальна ситуація на фронті дуже складна. Станом на сьогодні наступати на південь безперспективно, наступати на схід безперспективно, наступати на Білгородщину так само безперспективно, бо будуть дуже великі втрати. Але
Крім того, Стерненко розповів, що ж це за таємничий наступ на Росію та яка його мета.
у ворога є дві ділянки, які залишаються неприкритими, де немає лінії оборони, суттєвої, де немає регулярних військ у великому обсязі. І це, друзі, Брянщина на кордоні з Чернігівщиною, і це Курщина на кордоні з Сумщиною. І наше командування прийняло, ну якщо це дійсно наші війська, можливо, вони заблукали. Наше командування прийняло рішення атакувати в одне з найслабших місць у противника – Курську область. І от за повідомленнями росіян, вони вже втратили контроль над одинадцятьма населеними пунктами. І український, напевне, український наступ триває. Ми вдарили туди, якщо це дійсно ми. Ми вдарили в ту ділянку, де у ворога не було великого зосередження сил. Звісно, зараз вони туди підтягнуть авіацію. З того, що ми бачимо зараз, ну поки що дуже зарано давати якісь однозначні висновки, оцінки і навіть прогнози. Але те, що ми можемо сказати станом на зараз, ворог був абсолютно не готовий до такого розвитку подій. Не відбулось навіть зливу інформації. Або отримали інформацію, але занадто пізно, щоб приготуватися. Тому вдалося досягти ефекту несподіванки, що може дуже позитивно вплинути на подальший перебіг бойових дій і можливі просування Збройних сил України на території Курської області. У росіян шок, вони плутаються у тому, що відбувається, якою може бути мета. Ми можемо здогадуватися, що, напевне, це остання або передостання спроба змінити ситуацію на полі бою перед переговорами із так званою Росією. Ну, принаймні, воно логічно виглядає, бо, як казав президент Зеленський, ми плануємо залучати росіян до переговорів в кінці осені. До кінця осені залишилося менше чотирьох місяців, і що Україна має здобути найкращу переговорну позицію. На цьому наголошували і наші вельмишановні партнери, яким ми дуже вдячні, а особливо вдячні за захист російських аеродромів.
І, ймовірно, це така спроба нашого військово-політичного керівництва, аби здобути якусь перевагу на цьому напрямку для того, щоб потім посилити свою переговорну позицію. Що припускають росіяни? Вони припускають, що ми начебто хочемо взяти під контроль Курську АЕС, для того, щоб потім обміняти на Запорізьку АЕС. Не знаю, наскільки це правда, бій покаже.
Тим часом аналітики Інституту вивчення війни помітили різні версії Міноборони Р Ф та місцевої влади щодо подій, які розгортаються у Курській області. Зокрема, тимчасово виконуючий обов'язків губернатора Курської області Олексій Смірнов і кілька російських воєнкорів повідомляли, що в прикордонних районах Суджанського і Кореневського районів Курської області тривають бої, всупереч заявам російського міністерства оборони Ф С Б, які переконували росіян, що нібито спроби прориву відбито. Крім того, Мінубивств Р Ф і Ф С Б стверджували, що шостого серпня нібито було відбито кілька рейдів, які здійснили сили З С У, оснащені танками та бронетехнікою розміром приблизно до батальйону. В Інституті вивчення війни звернули увагу й на те, що геолокаційні кадри показують пошкоджену й покинуту бронетехніку приблизно за сім кілометрів на північ від міжнародного кордону на захід від Любимівки. І хоча російські джерела стверджують, що на кадрах видно українську техніку, в Інституті вивчення війни акцентують, що не можуть це підтвердити чи спростувати. А виконуючий обов'язків губернатора Курської області Смірнов у своєму відеозверненні повідомив, що вночі телефоном доповів оперативну обстановку російському диктатору Владіміру Путіну. Мовляв, глава Кремля тримає ситуацію на особистому контролі. Смірнов також доповів, що із зони бойових дій вже нібито вивезли понад двісті осіб. При цьому протягом доби із зони обстрілів на особистому транспорті виїхало кілька тисяч. Ну а слідчий комітет Російської Федерації заявив, що вони відкривають кримінальне провадження за статтями про теракт, вбивство та зазіхання на життя правоохоронців за так званим фактом нападу З С У на Курську область. При цьому в С К офіційно визнали, що серед поранених в прикордонні є й російські військовослужбовці. До слова, і бункерний дід виліз на люди, кричить, що все це провокація.
Добрый день, уважаемые коллеги. У нас с вами большая повестка по основным направлениям деятельности правительства, но начать придется с событий в Курской области. Как известно, киевский режим предпринял очередную масштабную провокацию, ведет неизбирательную стрельбу по раз, из разных видов оружия, в том числе ракетного, по гражданским зданиям, жилым домам, машинам скорой помощи. Сразу же после, после нашего совещания у меня будет встреча с руководителями силовых ведомств, Министерства обороны, Генеральным штабом, Эф Эс Бэ, имея в виду пограничное направление деятельности Федеральной службы безопасности.
И заслушаю очередной доклад коллег по тому, что происходит в Курской области. Но хотел бы сказать, что по итогам разговора, моего разговора с исполняющим обязанности губернатора Курской области даны поручения ряду гражданских ведомств по оказанию необходимой помощи жителям области. И правительство тоже прошу заняться этим безотлагательно. Координировать эту работу на первом этапе прошу первого заместителя председателя правительства Российской Федерации Мантурова Дениса Валентиновича.
Разом з тим Путін анонсував масований ракетний удар по Києву на екстреному засіданні Радбезу. Так стверджують зет-пропагандисти. Тим часом у російських пабліках істерика повним ходом. Пишуть, що диверсанти вже просунулися на п'ятнадцять кілометрів у глиб Курської області. А Суджу, нагадаємо ще раз, взагалі здали без бою. Як приємно взагалі все це розповідати, не передати словами. Ну а наостанок нагадаємо вам кілька реплік росіян, які нам найбільше запам'яталися своїми скигленнями про ес ве о.
Мало кто в начале СВО мог представить, что спустя два года зайдут в Курскую область, захватят в плен срочников и продолжат продвигаться вглубь Курской АЭС. Но, увы, это реальность, а разгадка банальна. Деды душат Россию. Своей глупостью, терпимостью, косностью мышления, медлительностью и неповоротливостью. И не было никого, кто бы это опроверг. На Курской границе наращивают серьезные силы, если вдруг этого кто-то еще не понял. И техники тебе там, и живой силы да ё куча, а те цифры, которые заявляют в официальных СМИ, это вся хуйня из-под коня. Думаете, они там лазили под кустами и считали хуев? Нет. Там тоже не до сидят. Силы тянут скрытно, скорее всего по ночам. А тут входит в чат вопросик с обеспечением тех, кто находится на границе. Тупо слепые пограничники, которым приборы наблюдения суетят волонтеры, да и то не в нужных количествах. Про срочников я сказал все сегодня до этого. Здесь и так понятно, что у них вообще ни нет. Так и воюем вот. Я даже в прошлом году решал вопрос с обеспечением питания одному из подразделений на брянской границе. Пусть их больше командиры эти читают, и пусть им хоть раз в жизни станет стыдно за то, что они вытворяют.
У всьому винні, але тільки не бункерний дід, тільки не вони самі. Винні всі навколо, а не трьохдневна ес ве о Путіна. Занавість. А як думаєте ви, чим закінчаться події на Курщині? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А також не забувайте у коментарях написати пару ласкавих нашим нешановним сусідам, адже деякі з них зараз без світла і води. Слава Україні, слава зе ес у, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!